Чоловіки, рибалки, ви вже дорослі, не виходьте на тонку кригу, бережіть своє життя.
Шановні громадяни Київщини, працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій інформують, що з початку 2023 року лише на території Білоцерківського району підрозділи ДСНС на рятування людей на воді залучались 16 разів. З них 11 разів на рятування людей на воді та 5 разів на діставання тіла з води. Серед них двоє дітей. Рятувальники вкотре наголошують про дотримання правил поведінки на льоду. Пам'ятайте, що безпечна товщина льоду для перебування на ньому 7 см. Масова пішохідна переправа може здійснюватись тоді, коли товщина льоду сягає не менше, ніж 15 см. Якщо ви все ж таки стали свідком події, коли людина провалилась під лід, телефонуйте за номером 101. Бережіть себе та своїх близьких.